шістсот п'ятдесят перший день в Канаді, двадцять шосте нуль третє двадцять п'яте. Сьогодні середа, закінчилась середа, тільки восьма година. І я вже хочу спати. Ой. Сьогодні день не важкий, легенький день, але не виспаний. Мама вчора спалила, що в мене червоні очі, каже, скорше лягати спати. Сьогодні не червоні вже. Але все одно, сьогодні я піду точно скорше спати, бо вже хочу. Ще зарано, десь в десятій ляжу, щоб нормально поспати. І цей. І таке. Сьогодні я зробив цікаву роботу, яку я давно вже хотів зробити, з лазером в garbage chute. Е, цей лазер, цю установочку лазерну, там світить промінь і зеркальце відбиває. Якщо щось перемикає сигнал, воно включає. Він був забитий. Зверху зломана кришка, він засорився, все було в смітті, в дрібному всякому такому. І я порозкручував всі контакти, я вже не боявся поламати, бо я мав такий самий новий. Гарно все поприкручував, почистив, зібрав назад і працює. Ну, поки що працює, само собою. Треба буде завтра перевірити. Завтра я перевірю. Сподіваюся, що буде працювати. Я зверху заклеїв все повністю скотчем. Доступу тепер бруду нема всередину, поставивши зверху коробочку. Ну і повинно працювати. З цим я забавився трошечки. Плюс шеф купив, у нас є такі величезні от garbage bin, коробка така велика, і там кришка важка, це компактор. Він закривається намертво і там пресується, пресується багато сміття, <clears throat> менше місця займає. І вона в нас була зломана. Він знайшов два гака. Гак зверху, гак знизу і такий рычаг, який стягує їх докупи. На фурах використовують. Дуже класна штука, і ми зробили теж до компактора. Я просверлив дірки. Просверлив дірки під гаки і все. Хо-хо-хо. Все працює. От таку роботу цікаву зробив. Плюс сьогодні я вирішив зробити сантехніку. Забавився я. Ну що забавився? Там треба було зібрати е, такий поворот, плюс е, випуск повітря лишнього, до вентиль поставив. Теж, то до обіду я тим займався, тою всією системою. Все гарненько зробив, та й все. Е, квартири сьогодні мені дали в офісі люди, які будуть заїжджати, які будуть, коли будуть виїжджати. Тож ми підготовлювали квартири. Алекс пішов готувати. Алекс вже їх зробив, але там як вийшла накладка, їх типу не було в списку пустих квартир, і він вирішив їх видалити, ніби хтось же туди заїхав. Але Але вони все ж таки були пусті. І, і я дивлюсь, їх нема в списку зроблених, їх нема в списку майбутнього заселення. Прийшлось мені їх вдарити, на, на, записати знов на дошку. Від, кажу: "Алекс, ти їх робив? Ні, йди подивись". Він подивився, та, він їх робив, просто не залишив на дошці. А їх треба тримати. Я е, їх тримаю до кінця, аж поки в мене нема move-in, поки люди не заїдуть точно. Move-in ми маємо мати кожен раз. Завжди. А ми останнім часом їх не мали. І ото з повітря брали інформацію. Там нам дали пусті квартири, ми туди видали, записали. Ні-ні-ні, так не робиться. Це треба буде відкоригувати. Плюс е- два dishwasher сьогодні Алекс поміняв сам. І питався, що там як з старими, старі викидати. Старі викидати, можна взяти з них запчастини. От. І. І все. Подивимося. Подивимося, що там з них можна взяти. Ну, сьогодні реально сонний день такий ніякий. Ніякий. Зараз я попив чаю, повечеряли. Фух. Після роботи зайшли в магазин, там докупили е, овочів на салат, зробили салатик, курочку взяли, лапки зразу, щоб не розморожувати. Взяли свіжі, зразу в air fry, макарончики. Повечеряли, попили чаю з, із солодким і все. І все. Такий сьогодні день. Нічого такого серйозного. Все. Відпочивати.